І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha. І сьогодні я покажу, як можна закрафтити, що ви захочете в виживальному режимі. Взагалі, що захочете. Ось, наприклад, незеритовий меч, як я тільки що закрафтив. Без ніякого дерева, без нічого. Нажимаємо три полоски, налаштування. Далі нажимаємо виживання, творчий, виходимо, відновити гру, натискаємо. Все. Нажимаємо сюди і вибираємо, що захочете. Ну, наприклад, незеритову сокиру, тризуб, що захочете. І натискаємо знову три крапочки, налаштування, творчий і натискаємо виживання. Виходимо і відновлюємо гру. І ось, як бачите, у нас вже є незеритовий меч, усе. В виживальному режимі. Тому користуйтеся.